Radio UA Chicago.
Заповнила рейтинг нашого блоку «Внутрішня політика», є те, що Ужгород перевершив Київ за орендою квартир. У столиці спостерігається здешевлення вартості оренди житла. Раніше популярні та дорогі київські квартири тепер стали набагато дешевшими, ніж квартири у тому самому Львові, Ужгороді та Івано-Франківську, де ціни за оренду житла зросли. В січні середня вартість оренди однокімнатної квартири в столиці становила 8900. Тим часом у західному регіоні середні ціни по оренді однокімнатних квартир б'ють рекорди. Для прикладу, у Івано-Франківську ціна квартири коштує 10 400, у Львові 12 900, а в Ужгороді 16 200. За словами експертів, зростання вартості оренди житла спостерігається зараз по всьому західному регіону нашої країни. Особливо цікавий феномен Ужгорода, де вартісна оренда житла злетіла до небес. Але тут все дуже просто. Чим більший попит на житло, тим більше зростають ціни. Ужгород – невеличке місто, але людей, які приїхали туди рятуватися від війни, дуже і дуже багато, особливо за останній рік.
Затримали радника мера Очакова на Миколаївщині, який добровільно погодився співпрацювати з російськими спецслужбами і за їхнім завданням намагався завербувати очільника міста. Крім того, за вказівкою ГРУ зловмисник збирав інформацію про місця базування та переміщення підрозділів Збройних сил України у прибережних районах, а також займався формуванням розгалуженої мережі інформаторів для збору та передачі розвіданих та на користь країни-агресорки.
Скандал у столичному супермаркеті. Волонтер звинуватив магазин у продажі гуманітарної допомоги. Чоловік стверджує, що в магазині реалізовують товари, які завозяться в Україну як гуманітарна допомога. За словами чоловіка, товари продаються без відповідного маркування, а у компанії звинувачення відкидають, говорять, що в них все йде по закону.
Також є інформація про те, що на Львівщині місцевий мешканець влаштував схему перевезення чоловіків призовного віку за кордон. Таким чином він сприяв виїзд з нашої держави щонайменше 20 чоловік. Про це повідомили в прес-службі Національної Львівської області. Як стало відомо, канал переправлення чоловіків за кордон організував 28-річний мешканець Самбірського району. Він сприяв у виготовленні фейкових документів, які надавали право чоловікам призовного віку виїхати на територію іншої держави. Під час санкціонованих обшуків у зловмисника вилучили документи, червоні записи та інші речові докази, що підтверджують його причетність до організації незаконного переправлення осіб через кордон України. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 333 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, розповіли в Нацполіції області.
Кабінет міністрів України у вівторок, 7 березня, схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Наразі під відповідні критерії застосування примусової евакуації дітей із зон бойових дій підпадає лише місто Бахмут Донецької області. Повідомляється, що підставою для обов'язкового виїзду дитини відтепер є рішення обласних військових адміністрацій, погоджене з військовим командуванням та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Обов'язкова евакуація у примусовий спосіб дітей здійснюється за супроводом одного з батьків, особи, яка їх замінює, або іншого законного представника. Діти, що опинилися у зоні проведення бойових дій, не можуть самі про себе подбати, тому вся відповідальність за них на дорослих. Відмова батьків чи опікунів евакуювати дитину не допускається, адже йдеться про її життя, наголошують у Мінінтеграції.
На Закарпатті затримали ухилянців водолазів та чорнярів, які намагалися перетнути кордон через бурхливу Тису. Двох водолазів зупинили неподалік від кордону з Румунією. Чоловіки приїхали на Закарпаття з Дніпропетровщини. Мету свого перебування у прикордонні вони пояснити не змогли. Ще трьох порушників кордону затримали на українсько-угорській ділянці кордону. Мешканці Закарпаття у супроводі двох переправників також планували подолати Тису. Щоправда, гумовим човном. Чоловіки зізнались, що за організацію своєї подорожі двоє із них повинні були сплатити туроператору по 4 тисячі доларів, ще один – 4,5 доларів.
Укрпошта запускає проект «Листоноші на електробайках». Ігор Смілянський зазначив, що поштарі випробовують двох- та трьохколісні байки з GPS-відстежуванням, портативні комп'ютери та POS-термінали. Байк, до речі, українського виробництва, ну і, звісно ж, в рамках зеленої енергетики, додав гендиректор Укрпошти.
І повертаємося до всім нам відомої катастрофи про те, де загинули очільники МВС. Це зараз відбувається розслідування цієї ж авіакатастрофи, у якій загинуло керівництво МВС у Броварах, і воно триває. Зокрема, проводяться експертизи із залученням французьких фахівців. Про це новий очільник МВС Ігор Клименко розповів в інтерв'ю «Укрінформ». За його словами, розслідуванням займається Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань під процесуальним керівництвом Офісу генпрокурора. Я пропоную дочекатися результатів проведених експертиз, у тому числі із залученням іноземних, передусім французьких спеціалістів, сказав він. Він розповів, що усі три версії залишаються робочими. Це порушення правил польоту, Технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу, тобто теракт. Зараз усі ці гелікоптери, найперше Арбіус і, зокрема, моделі Арбіус 225, які перебувають у відомстві Міністерства внутрішніх справ, перевіряють, сказав він. Очільник МВС додав, що наразі, поки йдуть бойові дії, представники відомства будуть пересуватися автотранспортом, залізничним транспортом.
На цьому ми завершимо наш другий блок – внутрішня політика, те, що відбувається в нас в державі, в Україні, і давай якось підсумуємо. Дійсно, перша новина була про те, що вартість житла, вартість квартир в Ужгороді зараз є найвищою. І це цілком логічно, тому що Ужгород став таким прихистком для всіх переселенців, які шукають безпечного місця перебування. І якщо провести статистику, якщо подивитися на цифри, то Закарпатський регіон дійсно є найбезпечнішим, найменша кількість авіаударів була завдана саме по цьому регіону. І нагадаємо, що Ужгород знаходиться по сусідству з Угорщиною.
Тому як, з якої сторони <laughs> подивитися, чи безпечно, тому що ходила інформація, не знаю, наскільки це правда, що коли там Росія 24-го свої війська нападала та все, то армія угорців стояла під кордоном.
Так, є різна інформація, але поки що там тихо, сподіваємось, так і буде залишатися. А також інформація про те, що багато людей, багато є таких, знаєш, ми країна контрастна. У нас є люди, якими ми захоплюємось, які є герої, якими будуть пишатися наші діти, внуки. А є такі покидьки, які втікають з країни, які переховуються, які, знаєш, використовують її і в найважчий момент кидають. А люди, які, власне, у Львові, навіть, знаєш, Львів ніби столиця патріотизму, культурна столиця, але навіть там є такі покидьки, які допомагають втікти, переїхати якось через кордон. Так само і в Ужгороді люди, які через ріку записали себе в підводні війська, стараються також якось, знаєш, піти в Західну Європу і там перечекати. Ну, що зробити з такими людьми? Напевно, просто вони нам не потрібні. Якщо вони люди такого характеру, навіщо їх тримати всередині нашої
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.